Сучасний тренажерний зал відкрили у Калуші. Відтепер він діє у спортивно-оздоровчому комплексі «Акваторія», що на вулиці Дзвонарська, і гармонійно доповнює комплекс послуг, який надає заклад. Стильний та комфортний зал вже приймає перших відвідувачів та пасував би будь-якому обласному центру чи навіть столиці.
Шановні калушани, ми трошки випереджаємо час, мається на увазі, ну об'єктивно. Коли я кому б не розказував в місті Києві, що ми робимо в Калуші, вони кажуть, чому в Калуші, чому не в Франківську? Тому що у Франківську такого ну, немає комплексу.
Спорткомплекс «Акваторія» уже має кілька зон, де можна і відпочити, і зміцнити здоров'я, і цікаво провести час з дітьми.
Має і два е, плавательних басейна, і е, зону лаунж відпочинку з хамам там. І зараз оцей спортивний. Ми хочемо, щоб місто Калуш поступово стало містом, де, по-перше, для калушан було гарно, по-друге, для тих, хто приїжджає до нас, гості, туристи. Ми формуємо розуміння клубу.
У новому залі встановлено понад тридцять тренажерів, які підійдуть людям різної вікової категорії та статі. Велика кардіозона, велотренажери, гантельний ряд та інше сучасне обладнання допоможуть позбутися деяких проблем зі здоров'ям та поліпшити фізичну форму.
Акваторія стає лідером оздоровчих послуг в нашій області, не тільки в нашому місті. Хочу подякувати, перш за все, пану Кредісову за такі хороші інвестиції в наше місто, подякувати менеджменту свого клубу і також, в принципі, всім, хто працює.
У тренажерному залі вже працюють чотири кваліфіковані тренери, які мають вагомі досягнення у спорті та досвід, яким готові ділитися з гостями акваторії. Також тут даватимуть майстер-класи та кваліфіковані поради відомі в Україні спортсмени.
У нас в планах є щомісяця привозити сюди ем, таких досить заслужених спортсменів. І наступний, кого я сюди запросила, це член української збірні, збірної з греблі Артем Мороз. Він приїде, буде давати тут відкрите тренування, тому всі бажаючі, хто захоче, приходьте, зголошуйтеся, можна записуватися. Ну і я дуже вдячна всім, хто допоміг це втілити, і владі, яка сприяла, і всім працівникам, будівельникам, менеджерам, тому що насправді це колосальний труд, і тут, ну, не одна недоспана ніч, і я думаю, що нам є чим гордитися, але це насправді дев'яносто дев'ять відсотків роботи це всієї команди, які просто цим, цим жили проект.
Відкриття тренажерного залу обійшлося інвесторам майже у три мільйони гривень. Деякі тренажери, встановлені в акваторії, є унікальними для Прикарпаття.
Ми привезли Кардіогрупу такого рівня, якого, ну, тобто тренажерів такого рівня немає в Івано-Франківській області. І також у нас є унікальний тренажер гребний. Тобто це тренажери, на яких тренуються спортсмени гребці. Тобто, ну, він досить унікальний. І е, ось приїдуть до нас велосипеди, сайкли, ми будемо запроваджувати декілька груп. І є таке велике бажання зробити групу для людей, які м, хворіють е, захворюванням, пов'язаним з серцем, тобто там ішемічна хвороба серця. Тобто для них потрібні постійні навантаження, але вони дуже специфічні. От ми зараз в пошуках реабілітологів, які в цій темі.
Загалом спорткомплекс «Акваторія» уже працевлаштував близько ста калушан та мешканців району. І цим тут також пишаються.
Чим ще пишаюся, я хочу вам сказати, тому що Іринка Шкалушанка абсолютно, не просто більшість, абсолютно всі люди, які нам робили, допомагали, мається на увазі і будівельники, і наші е, спортсмени. Це всі ті люди, які живуть тут. Тому що, тобто, єдине, що ми робили, ми їх вивозили на Київ, навчали, показували, але вони роблять тут, вони створюють так звану культуру походження в клуб.
Є надія, що тренажерний зал «Акваторії» час від часу використовуватимуть для проведення деяких видів всеукраїнських змагань, що також сприятиме іміджеві міста.